Слава Україні! Понад тридцять країн уже на цю хвилину, на цю годину допомагають нашій державі подолати наслідки ракетних терористичних ударів Росії, завданих по нашій енергетичній інфраструктурі. Ми не даремно з вами кажемо, що зараз є ще інший фронт енергетичний разом з вами. Ми, бійці цього фронту, маємо вистояти, як це роблять наші Збройні сили на нулі. Або роблять тут, виконуючи бойову роботу, захищаючи, наприклад, наше небо. А тут я повернуся до інформаційної гігієни. Не треба кидатися у відчай, прочитавши в телеграм-каналах, летять тисячі ракет, сотні шахедів, але, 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 уточнюємо інформацію. Не треба уточнювати інформацію, треба довіряти офіційним джерелам інформації, сприймати інформацію саме з офіційних джерел, а не рахувати, скільки ракет летить, і вони повернули направо, наліво. Слухайте, ну давайте читати офіційні новини, щоб дах не поїхав. Так само, що стосується роботи наших Збройних сил. Збройні сили самі розкажуть, що і як вони зробили. І самі ми знаємо, як працюють, наприклад, наші сили протиповітряної оборони. Вкидання будь-якої інформації, тим більше панічної, а потім казати, інформація не підтвердилась, це заважання роботі Збройних сил. Давайте про це пам'ятати. І пам'ятайте, дуже багато вкидань щодо енергетичної сфери. Роботи просто дуже багато. Наші енергетики, я їм дякую завжди. Просто неймовірні бійці енергетичного фронту. Ми всі учасники цього фронту, ми всі бійці, так само, як наші Збройні сили на нулі. Тому треба триматися, витримати. Тримаємося. І хотів би сьогодні розказати одну таку цікавинку, на мій погляд. Приходить якось в Одесі чолов'яга до антикварного магазину і бачить такого собі бронзового пацюка, фігурку, звичайно, і бачить книжечку поруч з ним. Так от, пацюк коштує тисячу гривень, а книга коштує десять. Питається у продавця, а що ж це таке? Чому пацюк з бронзи коштує в десять разів дешевше? Ви розумієте, пацюк – це одне, а ось ця книжечка – це його історія. Про те, що і як він робив. Ні, не буду витрачати гроші, дайте мені цього пацюка. Але я вас попередив, сказав продавець. Давайте пацюка, тисячу гривень на касу, і пішов собі чолов'яга. Вийшов він з магазину, а за ним Дерибасівською. Бачить, один пацючок біжить, інший долучається. І поки він йшов містом в бік моря, за ним вже гналися руді і неруді, старі і малі пацюки. І їх було багато, і ставало все більше і більше. Дійшов чолов'яга до моря, повернувся, там ціла рать пацюків.
Він перелякався, взяв того бронзового пацюка і кинув його в море. Кинув, і за тим бронзовим побігли до моря і втопилися усі інші. Чолов'яга розвернувся та до антикварного магазину. Прибіг і каже продавцю: а у вас іще є? А що є? Історія пацюка? Я ж вам казав, купіть зразу. Та ні, мені потрібен маленький бронзовий москаль. Ми переможемо, бо Україна понад усе. І слава нашій незламній нації. І смерть ворогам, які прийшли вбивати наших дітей. Але ми не дамо цього зробити. Тримаємо стрій, посміхаємось. Навіть у темряві нашу посмішку завжди буде видно. Тримайтеся, я дуже вас прошу.